Вітаю на моєму каналі і перш за все дякую хейтерам за те, що підкидуєте мені цікаві теми для розгляду. Я розумію, що мої аргументи, відповідь навряд чи вами якось сприйматимуться, але мені байдуже. А для шановних моїх глядачів, то я висвітлю додаткові нюанси у темі про релігію і розхрещення. Хейтери, пам'ятайте, я вас використаю цинічно і справедливо у своїх цілях. Справа в тому, що на минуле моє відео попереднє із всього мого змістовного пояснення люди, одна людина це написала, інші там щось лайкали, викрутили для себе, звичайно, що це через фільтр свого розуму, через свій рівень свідомості, тільки таку фразу мою. Я сказала, що ніхто з віруючих не відчував насправді Ісусової любові. І була мені фраза така кинута, що чо ти, мол, за всіх говориш. Звучить на перший погляд розумно, логічно, ефектно, ніби обломили мене. Та чи так це насправді? Дивіться, я хочу сьогодні аргументувати, пояснити, так би мовити, на пальцях, чому я так за всіх посміла розписатися. Говоримо про релігійний егрегор, але в даному випадку ми розглядаємо саме християнський егрегор, тому що я була в ньому і розповідаю саме про цей досвід. Під час хрещення за допомогою цього ж ритуалу читаються певні спеціальні молитви, маніпуляції, дії робляться, підключаються стихії для того, щоб дитині або дорослій людині підселити релігійну сутність, яка належить до штучного егрегору, цього егрегору християнства. Ну, це називається там янгола, мол, посадили, там Духа Божого, чи якось по-іншому можуть називати. Для чого це робиться? Це робиться для зв'язку, для контролю між відносинами людиною і християнського егрегора. Хрестиками, які малюються там на ручках, на ніжках, вистригаються на голові там хрестик із замовлянням певним. Це робиться, перенаправлюються енергопотоки людини із родового егрегора, в який людина прийшла, який через батьків дав тіло, в релігійний егрегор. Таким чином, цим ритуалом утворився певний духовний контракт із обов'язками. А скажіть, ви їх знаєте, обов'язки ці? Окрім відвідання храму, там, причастя, сповіді, ви знаєте свої обов'язки перед релігією? Відповідь пошукайте у Второзаконні, Старий Заповіт, Біблія, і співставте із життям. Ви будете шоковані. Далі. Ця сутність слідкує за чим? За виконанням цих умов, цих правил людиною хрещеною, або невиконанням, або порушенням. Для чого? Для того, щоб зробити потім відкат за це порушення, так би мовити, покарати. І звідсіля, знаєте, фраза пішла така: Бог тебе покарав, от тебе Бог накаже.
І карає не Бог тут, а карає, це прилітає від оцього егрегору великого, штучно створеного, в принципі, потужного, цього вузла енергетичного, в якому люди, як учасники, як батарейки, люди, які хрещені. І людина з поневоленою свідомістю, обмеженнями, вона стає слабкою. І акцент в релігії робиться на, не на любові Ісусовій, не на шляху в себе, а на стражданнях Ісуса, на катуваннях, на знущаннях над Ним, над болями, стражданнями Діви Марії, всіх навколишніх, хто це спостерігав. І фраза пішла «Бог страждав і нам велів». Тобто культ страждань іде. Культ бідності, там ті всякі притчі, через легше пройти верблюду через вушко голки, там, ніж багатому за мною, ну і все таке. Також Ісус там казав, підстав щоки, там по одній вдарили, втору підставляй, возлюби ворога свого. Це все насправді ослаблює. Це маніпуляції, на яких уже, знаєте, збудувалися цілі легенди, ціла література, фрази. От. І для того це робиться, щоб тримати далі людину в цьому егрегорі, щоб людина тільки стражданнями можна це змусити, тому що сильні люди – це люди-творці свого життя. І так, дивіться, страждання. Ось у мене шкала вібрацій, вона є в інтернеті у вільному доступі, ви можете самі її знайти і роздивитися. Я її переклала на українську мову і тому е, вийшло так. Дивіться, внизу, нижче середнього, у нас самі такі нехороші прояви почуттів та емоцій. Починаючи від гордині, гніву, бажання, далі пішов страх, горе, апатія, почуття провини, сором. Дивіться, це все і є страждання, те, що називається стражданнями. Воно знаходиться, як ви бачите, в самому низу, в нижній частині шкали вібрації. За словами, за поясненням там священників і, і навіть Біблії, що Ісус прийшов, Він був святий, просвітлений, що він був, там Ісусова любов, Божа любов, оці всі е, речі, дивіться, де вони. Дивіться, ось де вони на самісінькій вершині шкали цієї шкали вібрацій. Після гармонії, радості, тобто ви оце все повинні пройти, потім уже ви досягнете оцього просвітлення, відчуєте оцю любов, як кажуть в релігії Ісусову, насправді це просто просвітлення, так? І починається це все із сміливості. А сміливість починається, коли ви розумом розумієте, щось не те, стукаєте кулаком по столу, так, я отут не згодна, не може такого бути, не бува такого, треба розбиратися. От із цього вже починається ваш шлях нагору. А коли ви в рабстві, коли ви сидите отут в стражданнях, боїтеся там е, страху Божого, гріха, там, Божих кар, що там вас покарають, чи там що, ви знаходитеся отуто. І вам захочеться щось творити, створювати нове, якось щасливо жити. Ви будете відчувати щастя? Ану, покажіть мені отут. Ні, звичайно, ви будете отут в низах. Тобто ця любов, по-вашому Ісусова любов, по-нашому це просто Божа абсолютна любов, просвітлення, знаходиться в протилежних, протилежних місцях шкали вібрацій. Ці речі несумісні між собою. Якщо ви отут, то ви не можете випромінювати, відчувати оце. Тепер от на пальцях, коли я вам показала, вам, сподіваюсь, більш зрозуміло, ну хоча я сумніваюся, хай це буде матеріал для тих нормальних моїх глядачів, які теж цікавляться, в яких, можливо, теж таке питання або фраза виникла, то, будь ласка, роздивіться, і я вже просто не знаю, якщо це не буде аргументом, то, ну, вибачте, нам просто не по дорозі з вами. Це, як ви бачите, егрегор страждань, де є горе, почуття провини нав'язується, сором. От. І також ще момент такий, Бог Яхве – це не Бог абсолют, ото, який створив Всесвіт. Загугліть, от що таке Бог Яхве. Подивіться оцю картинку на цього чорта з рогами. Це низьковібраційне, низьковібраційне, штучно створене божество. Це егрегор не любові, релігія, це егрегор страждань. І ось чому старий заповіт пронизаний такою жорстокістю, кровавими наказами отого Яхве. А в новому заповіті батько, цей же ж Ісуса, це ж Бог Яхве, так? То він жертвує сином. І як вам отака жорстокість взагалі лягає на серце, як любов? Чому вас ні на грам це не бентежить? Вам це споріднено чи не вистачає сміливості? От просто визнати це, назвати речі своїми іменами, дати їм відповідне місце, прийняти якісь рішення, себе визначити відносно цього всього. Бо починається все, як я вже сказала, з сміливості плюс інтелект, щоб оформити оцю незгоду, прийняти рішення і вже діяти далі, і підніматися по шкалі вібрацій і по життю в тому числі. І з якою метою ви мені пишете цей бред в коментах? Нащо ви мені цитуєте під моїми відео священників, Біблію? От ви справді думаєте, що я подивилася одне відео про розхрещення і на наступний день я побігла робити цей ритуал, так?
Стрімголів це все так, не обдумавши, ви так собі це все уявляєте? Значить, ви в своєму житті вчиняєте от так само. І ви просто по собі мене судите вже вкотре, а я вам абсолютно незнайома людина. Я просто маю протилежну думку, ніж ви, і ділюсь своїм досвідом. І перш ніж вийти на YouTube, ви як вважаєте, я не готова була до хейту і ніяк не готувалась до цього, відстояти от своє право ділитися своїм власним досвідом і не відповісти вам. І після штрикалок, агресії, оцих цитувань там всяких, ви думали, я перелякаюся, так, і швидко закрию канал, бо ви мені таке процитували Біблію, там написали щось. Ну ви серйозно так мислите? Я була у вашій шкурі. Я знайшла в собі сміливість піти далі з церкви і забрати свою волю, і продовжую забирати все моє вкрадене релігією, егрегорем цим, по праву мого народження. Я знаю прекрасно, як ви мислите, ваші аргументи, ваші страхи оці релігійні. І перш ніж вийти на YouTube, я спочатку прожила безцінний оцей досвід. Я спостерігала за процесами і висновки робила, проживала це все на власній шкурі. Я провідчувала глибоко душею, розумієте, всіма куточками. І наскільки мені дано це, то я у найменших подробицях ділюся своїм безцінним досвідом. Він є для мене дуже дорогий, дорожче якихось там ваших цитат. І при цьому я не закликаю, не тягну нікого за собою щось робити, тому що людина приймає сама свої рішення, як зробила це я. І пам'ятайте, награна святість завжди помітно, вона гірше блядства. Дякую за увагу.